Друзяки, привіт! Новорічні праздники нас вибили трошки з колії. Показую, друзі, на якому стадії розвитку ми зараз знаходимося. В общем, е, обіцяють нам вже з завтрашнього дня похолодання. Сьогодні у нас субота, я, якесь там одинадцяте чи щось таке е, січня двадцять шостого року. В общем, хочемо встигнути підшити підшиву. Робимо її з такого от металу під е, темне дерево. Е, більш-менш нормально з ним працювати. Воно, звісно, таке е, не таке, як нуль п'ять німецький метал, але все одно більш-менш приємно. Так, що... Е, за рахунок того, що воно трошки рябеньке, на нього, на ньому майже не видно ніяких забруднень. Тому я думаю, в плані естетичному він буде краще, ніж е, якби ми тут просто графітовий колір використали. Покажу, друзі, поки є можливість, як ми робимо підшиву. Може, комусь буде цікаво, бо вона у нас не зовсім звична. От у нас ідуть балки, які виходять з, ну, з стропила, ці крокви. На них прибиваємо збоку. Е, щас трошки далі. Е, прибиваємо збоку таку вирівнювальну підшнурку, щоб зробити нижню площину. Робимо три дошки. Тут ми її трошки перерізали, бо виходить у нас тут вентиляція з кухні. Три дошки. Під край крутимо таку L-подібну планочку з такого ж металу під дерево. Вставляємо в нього. Нічим не кріпимо, просто вставляємо профлист. Він іде сімерка, не знаю, сім чи десять міліметрів він висоту. Також тут нічого не кріпимо, це так, щоб вітром не відірвало. Кріпимо лише серединку. Тут у нас придавиться L-образною лобовою планкою такою. І все. Е, зверніть увагу, не роблю гідробар'єр. І за рахунок цього висота у мене ж тут нема е, контуробрешітки. І висота отут лише, ну, е, сам метал майже лежить на цій дощці, там може якийсь сантиметр. І вентиляція йде за рахунок оцих поглиблень. І за рахунок же цього у нас не потрібно ніякої тут сітки ставити, ніяка птичка сюди залетіти не може, бо виступи у нас тут буде водосточна система. Ну, як показала моя практика, на сім сантиметрів тут у нас вилітає метал. Як показала моя практика, птички не можуть звити гніздо. Ну, не, не можуть сюди проникнути. Тому мені цей спосіб без гідроізоляції подобається більше. Він е, Економить багато часу, я думаю, що дня два він точно економить. І по матеріалам там. Тобто можна зекономити за рахунок економії на роботі і на матеріалі. Я думаю, що близько там тридцяти-сорока тисяч гривень на даху можна зекономити. І це ніяк не вплине на подальшу експлуатацію. Якщо гарний метал, гідроізоляція тут не обов'язкова.